Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні поговоримо про цикламени. Перед вами одні з найменших цикламенів. Розмір у них ви бачите який, але вони все ж таки дуже-дуже і дуже симпатичні і яскраві. Різнобарв'я, ви бачите, скільки сортів, вони такі цікаві, ці зовсім як з плешиками. Ось трошки більші розміром і теж різні і кольори, і листя різне. Селекціонери працюють не відпочиваючи, створюючи нам красу. Як бачите, вибір є на будь-який смак, а цей стіл мені сподобався найбільше. Велике листя, розмальоване дуже цікаво, яскраві кольори і різна форма квіточки. Це все радує. І зараз їх період, їхнє шоу цикламенів, прохолода – це для них найкраща погода. Вони радують і будуть радувати майже до самої весни. Головне не залити їх, не пересушити і не ставити на протязі. Я думала, що оті маленькі, то найменші, які я побачила, але у мене є сюрприз для вас. Я не думала, що садовий цикламен ось такого розміру. Він зацвітає, зацвітає він осінню. Навіть коли посадите весною, він буде гнати листя, а осінню він заквітне ось такою симпатичною манюсінькою квіточкою. Вона мені дуже подобається і думаю, що сподобається і вам. Але ви будете готові вже для такого сюрпризу. Я думаю, кому сподобалася ця квіточка, обов'язково придбає, чи в інтернет-магазині, чи у колекціонерів. Є декілька сортів садового цикламену, і кожен знайде свою улюбленицю. Я бажаю всім тихої і спокійної ночі. Бажаю всім миру і скорішої перемоги, Божого захисту нашим захисникам. Я дякую всіх за увагу і до зустрічі у наступних відео.